Всім привіт! Мене звати Семенчук Антон. Можливо, ми вже знайомі, можливо, ні. Я засновник компанії «Електромонтаж з нуля». І зараз я хочу вам розказати коротко, як ми працюємо з клієнтами. Спочатку ми з вами знайомимося, ви до нас телефонуєте, а ми вам відповідаємо. Ви отримуєте коротку консультацію, і ми рухаємося далі. Якщо у вас немає проекту, то ми вам його подаруємо. Ми з вами зустрічаємося на об'єкті і по ваших побажаннях, і по наших консультаціях ми замальовуємо його в програмі. Далі ми зможемо його прорахувати і дізнатися вартість ваших робіт. Також ми будемо знати приблизну вартість матеріалів. Коли ми маємо ось цей і ось цей документ, ми можемо підписати наступний документ і скріпити нашу співпрацю в договорі. Отже, ми з вами підтвердили нашу співпрацю. Ви внесли кошти, і ми з вами вже домовилися про термін виконання робіт. Ми маємо кучу документів, які підтверджують наші роботи, і далі лише чекаємо. Ми закуповуємо весь матеріал на ваш об'єкт і заїжджаємо на термін, який ми з вами запланували. Терміни, які ми з вами погодили в договорі, ми завжди стараємося виконувати. Але з нинішньої ситуації в Україні вони можуть трішки змінюватися, тому що ми зараз в Україні, така реалія. І так, ми зараз у вас на об'єкті і вже закінчуємо наші роботи. Ви вже отримали дату, коли ви можете прийти і прийняти у нас ці роботи. Ви вже також отримали кінцевий рахунок робіт, якщо є додаткові роботи. Якщо не було додаткових робіт, значить рахунок, фіксована ціна, яка прописана в договорі, все залишається як від початку. Але якщо були додаткові роботи, ми їх фіксуємо, тому що це збільшує термін виконання робіт і також збільшує загальний рахунок на матеріали. Отож, сьогодні ми у вас на об'єкті і робимо прийом передачі робіт. Майстер робить повний аудит перед вами, і ви бачите, що все працює відмінно. Це розетки, вимикачі і світильники, які ми передбачили в проєкті на початку наших робіт. Коли ми зробили аудит нашої роботи і впевнені в тому, що вся проводка працює правильно, а виводи на вимикачі і розетки на своїх місцях, ми передаємо вам ключі від об'єкта і проект на електромонтажні роботи, які ми зробили вам безкоштовно. Проект створює наш дизайнер, коли вже є на об'єкті штукатурні роботи і також коли є стяжка підлоги. Також він робить чистовий вимір об'єкта і вносить його на документацію, яку ми вам передаємо. Отже, тайм-аут. Під час підписання договору ми з вами зазначили в нашому договорі фіксовані суми на роботи і матеріали. Ми внесли вже певну кількість грошей за роботи і всю суму за матеріали. Зараз, коли ми з вами зробили роботи, ви підтвердили їх, ми передали вам ключі і документацію, ви маєте протягом одного дня зробити розрахунок за виконані нами роботи. Таким чином, ми підтверджуємо нашу роботу, ми підтверджуємо нашу співпрацю, і ви отримуєте на руки акт прийому робіт з гарантійним листом, який дає гарантію на наші роботи від 1 до 3 років. Отже, на цьому етапі ми з вами можемо прощатись. Ви отримали повний пакет документів і також ви отримали наші роботи. Якщо хтось вгадає, скільки раз впала ця візитка, ми обов'язково вам подаримо повний комплект автоматики на ще 36 модулів.
До зустрічі!